У Ніжині відбувся фізкультурно-оздоровчий захід для людей поважного віку. Таку практику тут впровадили вперше і зовсім не пошкодували, бо емоції переповнювали і учасників, і організаторів.
Щодо пропозиції проведення спортивного заходу з людьми поважного віку, вона надійшла від територіального центру обслуговування Ніжинської міської ради та голови спілки ветеранів України. Ми до цієї пропозиції приєдналися.
Фахівці Ніжинського центру фізичного здоров'я підібрали спеціальний комплекс вправ, який 100% відповідав поважному віку учасників.
Саме це спортивні естафети були адаптовані під саме людей з поважного віку, з їхніми можливостями та зацікавленістю. Всі спортивні заходи, даний спортивний захід відбувся на території територіального центру обслуговування населення. Важливо те, що для людей з похилого віку це вони провели своє дозвілля з користю, адже рухова активність вона є одною з складовою здорового способу життя. Тому, звичайно, що це було дуже корисно.
І спортивний захід, і усі без винятку активності, які організовують на базі Ніжинського терцентру, для відвідувачів на вагу золота.
Там вони знаходять комунікації, зустріч з психологом, цікаві локації, наприклад, по темі історія України, вивчення смартфона, як з ним працювати, право такі законні надання послуг, як, що, тому що в їх часто виникають питання по спадковості, по іншим якихось документам правовим. Це дуже цікава тема фізкультури, відпочинку їхнього, досугу. Вони створили свої, наші люди мають вже два хорових гуртка, один ансамбль, один хор, які дуже цікаві, які вже виходять навіть у місто, і вони дарують свою пісню людям. Це дуже цікаво. І особливо зараз, після ось нового відкриття, можливості саме університету третього віку зростають. Ми плануємо, можливо, відкрити там і вивчення іноземної мови, яка дуже актуальна, можливо, вивчення хочуть і хореографію.
Ніжинський терцентр люди літнього віку вже охрестили домом радості, бо саме тут вони змогли знайти себе та розкрити нові таланти.